З перших хвилин нас знайомлять з сім'єю, яка щойно переїхала з Міннесоти до жаркого Лос-Анджелесу. Це середньостатистична родина з двома дітьми, які проте вже значно підросли. Вони перейшли до нової школи, де їм потрібно буде познайомитися із майбутніми друзями. Батька бухгалтера перевели по роботі. Дружині самотньо на новому місці, де вони нікого не знають, а от дітям-близнюкам Бренді та Брендону багато часу не знадобилось. Вже на першому уроці Бренда знайомиться з Келлі Тейлор, а Брендон зі Стівом Сендерсом. Перший же вечір навчального року новачки потрапляють на вечірку. Брендон знайомиться з власницею будинку Маріан. В них зав'язується спілкування, і вона залишає йому свій номер телефону губною помадою на руці. Наступного вечора вони катаються на мотоциклі, продовжуючи вечір у басейні. Брендон показує свій романтизм, здивуючись із того, що багатим теж виявляється нелегко. Згодом по школі розходяться чутки стосовно цієї парочки, які засмучують Маріан. Брендон робить оголошення на шкільному радіо, що між ними нічого не відбулося. Ця його дія викликає повагу в сестри Бренди, тієї самої дівчини Маріан і у нової подруги Андреа Цукерман. Відчуваючи мандраж перед першим днем у новій школі, через кілька днів Брендон все ж стає найпопулярнішим хлопцем серед старшокласників, і вони з сестрою пристосовуються до нового середовища. У кабінеті програмування ми знайомимося з Діланом Маккеєм, чувак, який тримається сам по собі, захищає Скотта, на якого напали хулігани. Брендона він дуже зацікавив, тому й той шукає спілкування з ним. Ми спостерігаємо зародження дружби між двома головними героями. Ділан привозить Брендона на берег океану покататись на серфі у перерві між уроками. Там Сара розповідає Брендону, що Ділан дуже замкнутий хлопець. Проте з новим однокласником Ділан потоваришував і ввечері запросив затусити з компанією місцевих серферів. Шуткуючи, він обдурив Брендона, який розізлився та покинув його готельний номер. Наступного дня вони помирились під час пляжної вечірки, але нова знайома Сара напилась та впала із серфу і ледь не втонула. Брендон з сестрою врятували її, але наступного ранку він висказав усе товаришам дівчини. Ділан тоді зрозумів, з ким мав справу, після чого ми спостерігаємо дуже зворушливу сцену про його відносини з батьками. А от Брендон нарешті дописує свою статтю про враження новачка для шкільної газети, в якій він працює редактором спортивного відділу. Келі починає проводити більше часу зі своєю подружкою з початкових класів Тіфані. Більшість дівчат пішли на розпродаж, де Тіфані вкрала кофтинку. Наступного дня вона хотіла повторити свій вчинок, але її викрили, і Бренда опинилась заручницею ситуації. Батькам довелось забрати її. Батько одразу простив Бренду, а от мама не могла з цим змиритись. Наступного ранку Бренда нарешті дізналась, через що Келі посварилась з Тіфані. Клептоманка підкинула Бренді до шафи вкрадений одяг, і його знайшла мама.
Між Брендою та матір'ю трапилась сварка, але вона не виказала Тіфані. Прийшовши до неї, Бренда зрозуміла, що батьки Тіфані не звертають на неї уваги і уникають проблем. Внаслідок цієї розмови Тіфані приходить до Бренди додому і розповідає її мамі, що це саме вона вкрала ті речі, які знайшли у Бренди в шафі. А Брендон тим часом шукав роботу, щоб оплачувати страховку на машину. Проте, як згодом виявилось, він намагався справитись з тягарем відповідальності, адже батько йому постійно розповідав про те, як сам працював на двох роботах після навчання. І після невдалої спроби він все ж таки знаходить роботу у Пічпіті. До Брендона приїздить його колишня дівчина з Міннесоти, і батьки дуже переживають з приводу їхньої зустрічі. Того вікенду Брендон стає дорослішим, а родина не може перестати дивуватись його життєрадісності. Але Шеріл виявилась значно легковажнішою, ніж про неї думав Брендон. У нічному клубі вони сваряться, і вона тікає в невідомому напрямку. Проте вона втекла не тільки з клубу, як виявилось, а й з дому. Брендон знаходить її у готельному номері Ділана і повертає її додому. Ця ситуація показала, що Ділан справді цінує дружбу із Брендоном, а батьки у близнюків дуже чуйні. Бренда намагається здати екзамен на водійські права, а Брендон проходить відбір у баскетбольну команду школи. Всі йому торочать, що він занизький для цього, але він проходить відбір. Дізнавшись, що спортсмени з команди за свої заслуги з баскетболу не напрягаються з навчанням, він знайомиться з хлопцем, який потрапив до школи не через програму підтримки юних баскетболістів. Паралельно Брендон відчуває натиск з боку батька, і напередодні вирішального матчу після розмови з тим хлопцем він висказав усе своєму татові. До слова, у баскетбольну команду він так і не потрапив. Учитель американської історії поставив Брендону трійку, хоча це його улюблений предмет у школі. Вони вирішили позайматись разом з Андреа, але посварились під час підготовки до контрольної роботи. Згодом вони готувались разом із Стівом, та Брендон отримав відміну. Виявилось, що Стів викрадав завдання наступних контрольних. Брендон почав отримувати п'ятірки, і Андреа попросила вибачення в нього. Проте Брендон відчував докори сумління за ці іспити, згодом висказавши усе своєму викладачу. Наприкінці серії вони знову поговорили, і під час сентиментальної розмови учитель відкрився з іншої сторони. У цій серії ми знайомимося з мамою Келлі Тейлор. Взагалі відносини матерів з доньками яскраво показані у цьому епізоді. На подив, навіть Брендон не так головує в цій історії. Бренда захоплюється мамою Келлі і постійно торочить про це своїй матері. І замовчує історію про благодійний захід. Інформація спливає лише тоді, як Брендон при всіх просить маму взяти з собою на показ ще й Андреа. Звичайно, що матір ображається на Бренду. Тим часом Джекі, мати Келлі, напилась і не може провести захід, на якому вона сама ж і головує. Вона зриває покази, Бренда нарешті знімає свої рожеві окуляри. І знову сценаристи нам показують, що в кожного є свої проблеми, навіть якщо цього не видно оточуючим.
Батьки Бренди з Брендоном відсвяткували 17-ту річницю весілля, але в їх стосунках спостерігаються негаразди, і саме в цей час Сінді зустрічає своє перше кохання. Дітям стають помітні проблеми у стосунках, і вони влаштовують батькам романтичну вечерю. Вони сваряться та всю серію намагаються знайти спільну мову. Наприкінці в них це все ж таки виходить. У школі розпочались спортивні змагання. Під час виступу групи підтримки Бренда задумується про свої наміри перед переїздом. Вона хотіла очолити групу підтримки, але, познайомившись з Келлі та Донною, вона полишила свої сподівання. Брендон пропонує їй попрацювати в службі довіри, де після уроків приймає дзвінки Андреа. Там до неї дзвонить дівчина, що пережила Дівчина дзвонила тричі і виявилося, що це учасниця тієї самої групи підтримки, яку спортсмен зі своїм другом. Тому Бренда з Андреа влаштовують засідку біля спортзалу, внаслідок чого поліція затримує насильників. У цій серії Бренда остаточно закохується у Ділана, та ще й під таку музичку. Можна пропустити весь сезон, проте цю серію бажано переглянути. Класика серіальних відносин зароджується саме в цьому епізоді. Тут не позаздриш Брендону, який опинився між другом, сестрою та неочікувано батьком, який проти цих стосунків. Батько Ділана – фінансовий шахрай, тому тато хоче захистити Бренду. Проте Сідні вважає, що не варто судити Ділана по вчинках його батька. Алкоголь. Він супроводжує вечір. Після накалу пристрастей у попередньому епізоді починає бути помітним, що серіал просідає у середині сезону. Починається рутина. Волші вже давно не новачки тут, до них уже звикли і навчальний рік вже в повному розпалі. Один день змінює інший, і не дивно, що учні хочуть розважитись. Хоча в них і так кожен вечір відбуваються вечірки, але сценаристи на цей раз спрямовують наш погляд на взаємовідносини молоді з алкоголем, а також на перші спроби близнюків виходити у світське життя. Батьки Дони поїхали на відпочинок, і вона запросила найближчих друзів потусуватись. Вечірка насправді виявилась камерною, і там було все доволі мило. Але коли батьки головних героїв поїхали з міста, їхня вечірка малолюдною вже не вийшла. Серед того натовпу, який їх відвідав, було повно незнайомців. В мене було враження, ніби я дивлюсь фільм «Проект Ікс», але, мабуть, це фільм взяв приклад з цього епізоду серіалу. Бренда вже наповну зустрічається з Діланом, і той допомагає їй привести все до ладу. Після того, як Брендон, не витримавши натиску, напився чи не вперше в житті і сів п'яний за руль. Звичайно, він потрапив у аварію, і батьки про все дізнались, коли їм довелось забирати його з поліцейського відділку, і, звичайно, у нього забрали водійське посвідчення. Брендон познайомився з випускницею під своїм улюбленим деревом під час перерви. Ця дівчина була дуже таємничою, і згодом Брендон дізнається, що в неї є дитина. Учениця вирішила не робити І стала матір'ю-одиначкою. Проте амбіції в неї що треба, і вона всілась Брендону на шию і залишала його постійно зі своїм малим, щоб пройти співбесіду в омріяний коледж. Але в Гарварді їй відмовили. Зрештою, вона переводиться на вільне відвідування, і більше ми її ніколи не побачимо. Такі то справи. Бренда запрошує подружок на дівочі посиденьки. Брату доводиться проводити час поза будинком, і вони зі Стівом біля нічного клубу знайомляться з дівчатами, які вкрали в них автомобіль. Вони йдуть в поліцію і там зустрічають цих дівчат після аварії і повертають свою автівку неушкодженою. А в гості до Бренди приходить подружка Келі, яка дуже зверхньо ставиться до всіх дівчат, насміхаючись над ними. Виявляється, вона п'є пігулки для схуднення, які впливають негативно на її настрій. У родині Волшів готуються до своєї першої вечірки в Лос-Анджелесі. Допомагати вони взяли свою помічницю Анну, а вона привела свою родичку, яка перевелась у їх школу. Дівчина була дуже таємничою, але це не завадило Брендону закохатись в неї. Згодом виявилося, що вона була у програмі захисту свідків і нарешті справу закрили, та вона змогла повернутись додому на інший край континенту. Наближається День президента, і вся компанія збирається їхати в Палм-Спрінгс. Ділан пропонує Бренді там позбутись цноти, але Бренда плутає назву готелю і губить свій гаманець. Вона намагається знайти Ділана і знайомиться з Томом, який працює в готелі. Вона ночує в комірчині для білизни. Брендону довелось замінити Нета. Він допомагає в телефонному режимі їм знайти один одного, і коли Бренда приходить в номер, то бачить там іншу дівчину. Вона влаштовує сварку, і він відвозить її до дівчат та залишається разом зі Стівом. Після вечірки бабуся душевно спілкується з дівчатами, а дідусь з юнаками. А потім всі разом обідають і проникаються цією дружелюбною атмосферою. Брендон випадково опиняється на знімальному майданчику популярного серіалу. Він сподобався головній зірці і заради нього замінили сценарій. Він стає зіркою школи та за ним навіть приїжджає лімузин. Але милість актриси Лідії швидко поблякла. Брендон розчаровується в акторстві, а Бренда навпаки, завдяки своїм акторським здібностям справляється з роботою у Пічпіті. Вона приміряє на себе образ Лаверни і робить фурор у кафе. Дівчина побила рекорд по чайовим і назбирала собі на літню акторську школу. Брендон балотується в президенти школи. Йому допомагають усі друзі, навіть подружки Бренди. Вона через це відчуває себе зайвою і в новому клубі зацікавилась стендапом та пробує виступити зі своїм монологом. Так склались обставини, що вона приглядає за квартирою нової знайомої, поки та поїхала до матері, вмовляючи батьків, поки ті переймаються передвиборчою кампанією Брендона. Бренда стає зверхньою, але інші не звертають уваги на це, бо заклопотані передвиборчими перегонами. Дівчина розчаровується в самостійному житті, а Брендон відмовляється від участі у виборах на користь свого опонента, який достойний стати президентом школи.
Дівчата займались уроками у Келі і знайшли тест на визначення раку грудної клітини, і Бренда відчуває підозріле затвердіння. Мама веде її до лікаря, і з'являється підозра на ракову пухлину через схильність родини по материнській лінії. Зрештою, лікар робить біопсію, виявляється, що це доброякісне новоутворення. Але і Брендон, і Ділан не змогли витримати це напруження і пішли з дуже важливого тесту. І якщо близнюкам дозволили цей тест переписати пізніше, то у Ділана потім будуть великі проблеми з цим.
Донна переймається низькими балами на іспиті, а Брендон бере інтерв'ю у найперспективнішого випускника школи, сина мільярдера, який покладає занадто високі очікування на свого сина. Той пише сценарій, де його прототип, головний герой, вбиває свого батька. Брендон цим дуже переймається і все-таки дізнається, що Роджер хоче закінчити своє життя. Брендон рятує його, і хлопець лікується у відділенні нейропсихології. За Брендою ув'язався бездомний пес. Вона його прихистила, але родина проти цього. Їй доводиться знайти собаці нових господарів, а Джим, тренуючи дитячу команду з бейсболу, потягнув спину. Брендон і Стів замість нього займаються з підлітками, і Брендон дивується несправедливості міжкласових відносин. Він покидає гру у самому розпалі і вирішує допомогти Нету підготувати команду хлопчаків з реабілітаційного центру. На вирішальному матчі ці хлопчаки виграють. Наближається весняний бал. Келлі стає однією з чотирьох претенденток на звання королеви балу. Вона запрошує Брендона, і Андреа ображається, бо сподівалась піти з ним разом. Вона дивиться фільм в той вечір, а вся компанія йде на бал. Стів запрошує Дону, а Бренда вдягає таку саму сукню, як і в Келлі. Брендон ненавидить танцювати, а Келлі потрібно взяти участь у конкурсі танців. Брендон відмовляється завдяки перемозі у конкурсі Девід Сілвер таки танцює із Келлі. Стів у розпачі через пару Келлі з Брендоном, а Брендон дізнається, що у Стіва сьогодні день народження, і ніхто про це не знає. А ще матір зізналась йому, що він прийомний. Це для Стіва стало ударом. Він свариться з Келлі, але під час останнього танцю вони всі помирились, і всі пари танцюють разом у одному великому колі. І, до речі, Андреа теж прийшла на бал, тож всі друзі були разом. Під час цього танцю дуже відчувається логічне завершення історії, або ж хоча б першого сезону, але на нас чекає іще одна заключна серія, на початку якої батька Волшів запрошує керівник компанії на ланч. Усі думають, що його звільнять, але насправді підвищили, перевівши на посаду віце-президента. На жаль, ця посада у Міннеаполісі, йому треба негайно прийняти рішення. Шляхом голосування родина бажає залишитись в Лос-Анджелесі, та Джиму запропонували вдвічі більшу зарплатню, і він погодився. Сім'я переймається переїздом, а друзі віддаляються. Тільки Андреа наважується запросити Брендона на побачення.
а там пропонує провести разом ніч. Вони обирають місцем зустрічі Пічпіт, і коли приходять туди, виявляється, що друзі приготували їм прощальну вечірку сюрприз. Там Джим, батько близнюків, побачивши, як до дітей ставляться їх однокласники, вирішує залишитись у Каліфорнії. Кінець першого сезону.